Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. Співробітники ТЦК в Одесі побили, заштовхали в бус, а потім викинули на ходу з машини військового морпіха, який був звільнений з полону та захищав Маріуполь, заявила громадська організація «Захист держави». Заява мовою оригіналу.
В Одесі стався неприпустимий випадок порушення прав військовослужбовця, матроса 36-ї окремої бригади співробітниками ТЦК СП. Морського піхотинця, який тільки півроку тому повернувся з ворожого полону і знаходився в місті на реабілітації, за наявними даними, 4 грудня група людей, які представилися співробітниками ТЦК, затримали морпіха на вулиці. Не дивлячись на представлення всіх необхідних документів, його силоміць заштовхали в автомобіль ТЦК, нанесли тілесні ушкодження, а потім під час руху викинули з машини на проїжджу частину.
Вся спільнота, вся родина морської піхоти обурена вкрай. І ми даємо Роману слово, що ми не відпустимо ситуацію всю до кінця. Тому ми хотіли цих дев'ятерох хлопців забрати до себе в 36-ту бригаду, з якої цей Роман.
Пише, що постраждалий надав документи. Зараз він проходить медобстеження в лікарні. У спілці морських піхотинців України зазначили, що обурені ситуацією і не відпустять її. Одеський обласний ТЦК призначив службове розслідування. Вказується, якщо буде доведена перевищення повноважень, працівники ТЦК понесуть найсуворіше покарання, передбачене законом. В той же час волонтерка Леся Поруцька-Сакович пише наступне: щось дуже негаразд в Одесі з ТЦК і ТЦКівцями. В Одесі 4 грудня військовослужбовці ТЦК напали на бійця 36-ї окремої бригади морської піхоти Романа Покидька, якого півроку тому звільнили з російського полону. Бійця побили і заштовхали до службового авто. Поліція почала розслідування. На запитання, чи відкрито заяву за справу за фактом побиття військовослужбовця працівниками ТЦК, у прес-службі Одеської поліції відповіли: за фактом спричинення тілесних ушкоджень розпочато кримінальне провадження, стаття 125 Кримінального кодексу України. Спершу інформація про побиття військовослужбовця у Фейсбуці оприлюднили в громадській організації «Захист держави Одеса». За даними організації, 4 грудня група людей з 9, які представилися військовими Пересипського районного ТЦК, зупинили морпіха на вулиці Семена Палія. Попри наявні документи, зокрема військові посвідчення УБД, Романа заштовхали до службового авто ТЦК. Йому завдали тілесних ушкоджень, застосували сльозогінний газ та побили. Відтак військовослужбовця викинули з автомобіля під час руху. Наразі морпіх проходить медичне обстеження у шпиталі. Водночас в громадській організації стверджують, що під час цього інциденту військові ТЦК не використовували бодікамер. Вони звернулися до командування сухопутних військ ЗСУ, керівництва обласного ТЦК, уповноваження зі захисту прав людини з вимогою терміново з'ясувати усі обставини цієї справи і дати їй правову оцінку. Ми вважаємо мобілізацію необхідною мірою під час війни, але наступаємо категорично проти свавілля деяких співробітників ТЦК при виконанні Своїх обов'язків. Порушення прав людини та норм чинного законодавства йдеться у заяві. Олексій Гончаренко щодо ТЦК писав наступне: невже Зеленський не може щось ось так красти на енергетиці під час війни? Часто бачу ось таке питання в коментарях і у навіть своїх знайомих. Зеленський як персонаж, він всім нам знайомий з 2000-х. Він переміг президентській кампанії на тій основі, що він товариш кожного з нас. Більшість українців проводили з Зеленським всі свої вихідні, ходили в кінотеатр, слухали його інтерв'ю, співали пісні разом на квартал 95. І як же так, що той Володимир Зеленський став цим Зеленським, який краде на енергетиці, на ракетах, що БПЛА, на армії? Як же так той Зеленський став цим Зеленським, який кришує побиття людей ТЦК, який своїм дозволяє тікати за кордон, а інших тримає у в'язниці? Як це сталося? Я сам довго думав про це. У мене є одна гіпотеза, яка в принципі підтверджується. Володимир Зеленський, коли прийшов до влади, він уявив собі владу такою, як в серіалі «Слуга народу». Згадайте, там всі персонажі цинічні, пише лише Голобородько добрий і чесний. І ось це уявлення про владу. Я про те, що тут сидить люди і домовляються про розподіл держави, сміються над простими людьми і говорять лише про те, щоби побудувати собі дачу. Воно не просто сформулювало Зеленського, це було єдиним прагненням Зеленського. Продаж землі easy, красти на ремонтних доріг, та так всі роблять, забрати у когось приватну власність. Ну а чому би і ні? Я ж президент. Все це було не так помітно до війни. Це були натяки. Розквіт персонажа стався під час війни. Коли, наприклад, вивозили дітей сиріт в останній день із Донецької області, бо тримали їх там, щоб не подумали, що ми готуємося до війни і не було паніки. Коли збирали гроші на Охматдит, так і не почали його ремонтувати. Коли на вулицях вбивають своїх же громадян, а ти мовчиш і навпаки кришуєш це. Коли ракетну програму ти віддаєш своєму найкращому другу і просто немає ракети вже 4 роки. Коли твій найкращий друг краде гроші на захисті енергетики і потім ця країна сидить без світла. Коли мільйони солдат та офіцерів сидять вже на позиціях четвертий рік вони, і ти їм не відписуєш, бо відпустиш після перемоги. В той же час твій друг спокійно виїжджає з країни і живе своє найкраще життя. Все це не тому, що Зеленський не знає і він хороший. Все це тому, що Зеленський знає, він так сприймає свою владу. І коли ми себе питаємо, як той Зеленський міг стати цим Зеленським, маємо розуміти, що того Зеленського ніколи не було, є лише цей, і цей Зеленський крадій, хабарник, корупціонер та брехун. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.